Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Савчин Володимир Дмитрович, солдат запасу, оператор мінометної групи взводу спеціального призначення номер 2, роти спеціального призначення номер 4, загону спеціального призначення номер 2, ВОС 10793. Народився 18 липня 1989 року у селі Підбережжя, що на Івано-Франківщині. 1995 року пішов до місцевої школи. Був надзвичайно допитливою та самостійною дитиною. У початкових класах навчався на відмінно. До усіх занять готувався наполегливо і відповідально. Найбільше любив історію України. Саме любов до неї стала фундаментом його особистості, вольової, сильної духом, відданої батьківщині. Пригадую, коли хлопці були ще маленькими, то я часто голубила їх та обіймала. Чоловік же казав: «Ви козаки, що за обійми?» Тепер розумію, що слова «я козак» стали для Володі кредо життя, згадує мама загиблого. У 2004 році закінчив Підберезьку середню загальноосвітню школу перших-других ступенів. Продовжив навчання у Прикарпатському лісогосподарському коледжі, де здобув кваліфікацію бухгалтера. А 2010 року закінчив Національний лісотехнічний університет України, отримавши повну вищу освіту за спеціальністю облік і аудит. Після закінчення навчання працював на Бурштинській ТЕС. Це тривало недовго, бо, почувши про події на Майдані, Володимир покинув роботу і поїхав до Києва, де вступив у козацьку родину. Брав участь у боях на Майдані в складі 4-ї козацької сотні. Після завершення Революції Гідності хотів воювати в зоні АТО, але його не взяли, бо він не служив в армії за станом здоров'я. Після невдачі Володимир повернувся в Київ, де разом з однодумцями організовує Труханівську Січ – молодіжну організацію, що займалася просвітницькою, патріотичною, природоохоронною та спортивно-оздоровчою діяльністю. Там був ройовим, звідки і прізвисько Ройовий. Паралельно працював журналістом у прес-службі Верховної Ради України восьмого скликання. Набравшись досвіду разом із побратимом Віталієм Кульпою, організували уже в рідному селі молодіжну організацію «Сонячна Січ», де Володимир був активним учасником численних заходів від тренувань, конкурсів, походів і вишколів до флешмобів, кольорових забігів та велопробігів. Понад усе любив гори. Часто мандрував крутосхилами Карпатських гір разом з товаришами та членами організації. Зустрічався із старожилами, в яких розпитував про давнину. Дуже пишався тим, що він бойко. Звідси й фронтовий позивний «Бойко». Перед війною кілька років працював за кордоном. Та коли почув про повномасштабне вторгнення, повернувся в Україну, де став волонтером. Згодом у Долинському військовому комісаріаті йому запропонували вступити до лав територіальної охорони. Він відмовився, бо хотів саме на фронт, через що разом із однодумцями і поїхав у Київ, де знайшов підтримку в Азов Київ. Пройшов навчання і 10 квітня 2022 року вирушив на фронт. В одному з боїв його контузило, тому він частково втратив слух, але заміна не прибула. Тому, попри все, Володимир Савчин знову пішов у бій, у якому і загинув 1 травня 2022 року поблизу села Новосілки Волноваського району Донецької області. Ворожий осколок між бронежилетом потрапив у серце. Як і в кожної матері, серце розривається від гіркого болю втрати найдорожчого сина. Він став героєм, бо надто любив Україну, був справжнім патріотом, віддавши найцінніше – життя, каже мама Володимира. Указом президента України від 12 грудня 2022 року Володимир Савчин був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Герої не вмирають.